Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Уряд Німеччини повідомив нам, що передав Україні дві бойові ремонтно-евакуаційні машини Winsent-1. Це спільно німецько-британська розробка, і таких машин у нас вже 4. По крайній мірі, так нам каже сайт уряду Німеччини. Дві машини були передані у 2022 році, а ще дві машини в січні місяці було оголошено в черговому пакеті допомоги від Німеччини. Вони дали гроші на підприємство, і ці дві машини нам виготовлені, вже передані в Україну. Головне завдання цих бойових ремонтно-евакуаційних машин – робити проходи в мінних полях. Ширина лінії розмежування 2,5-2,6 метри. Зубці, що розташовані на плузі по всій ширині машини, витісняють міни на поверхню і далі відкидаються на сторони дороги. Робиться зручна дорога для руху. Створена ця машина на базі танка Леопард 1 і має добрий захист. Який в неї склад обладнання? Шахтний плуг шириною 2,6 метри. Система розмітки лінії розмінування, це потрібно тим, хто буде йти слідом за ними. Дублікатор магнітних підписів, допоміжна лебідка, кран потужністю, що піднімає 30 тонн і має адаптер для високого підйому, і бульдозерний відвал має. Також має лебідку з потужністю 30 тонн, 35 тонн потужність, тягове зусилля. По потребі встановлюється зовсім інше обладнання, і тоді вона стає бойовою інженерною машиною Winsent-1 МС. Отже, кран дуже потужний, 30 тонн. Він може підняти, перевернути, по крайній мірі перевернути і витаскати з болота любий танк. Може підняти башту танкову, може він зробити, підняти машину, передок машини або зад для проведення ремонту. Може підняти ліву або праву сторону танка, для того, щоб був доступ до пошкоджених ходових частин. Це дуже ефективна машина. Має зварювальне і різальне обладнання, вона може виконувати любу роботу. Вона має площадку, транспортну площадку над двигунами своїми, і тому туди можна загрузити, наприклад, двигун від танка, поїхати і в польових умовах замінити його. Це все вона може робити. При відсутності необхідності кран, потужний цей кран 30 тонн, складається і лежить вздовж правої сторони машини.
От головна лебідка там дуже потужна, 35 тонн і 90 метрів трос. Вона може витаскати любу, провести евакуацію любої машини, підбитої, застряглої, затонулої, перевернувшися, вона переверне на місце і витащить. Тому що 35 тонн – це дуже велика потужність. Дуже велика потужність лебідки. Має допоміжну лебідку. Також вона має передній бульдозерний відвал для земляних робіт, для засипання ворожих об'єктів, для засипання ворожих протитанкових ровів. Крім того, вона використовується як анкер, як опора, цей бульдозерний ніж, коли краном потрібно підняти щось дуже важке, наприклад, перевернути танк, поставити на гусениці, чи ще щось. Має вантажну платформу, вона, я вже казав, на ній можна возити самі різні вантажі і має зварювально-різальне обладнання для ремонту для всіх видів ремонту в польових умовах. Бойова інженерна машина Winsent-1 МС, вона має трошки інше навісне обладнання і може будувати вогневі машини, може засипати рови, може розсовувати ті самі зуби дракона. Вона має екскаватор, ковш екскаватор, стрілу і ковш з екскаватором. Ємність ковша 1,3 куба, максимальна вантажопідйомність ковша 4,5 тонни. Ну, якраз це повний ковш землі та ще зверху. Вона має високу продуктивність при виконанні земляних робіт. 3300 кубометрів за годину. Шановні, це 150 метрів окопу повного профілю на протязі години. Дуже висока продуктивність. Транспортна база цих всіх машин Леопард 1. Тільки без башти. Замість башти встановлено саме різне інженерне обладнання. Там трали, бульдозери, крани і так далі. Має вона дуже високий рівень захисту екіпажу, ну, тому що на базі танка ж це все побудовано. Нижня половина — це є танк Леопард 1. Балістичний захист відповідає рівню стандарта НАТО Станаг 4569, рівень 5. Взагалі, Станаг – це рівень, це угода про стандартизацію в НАТО. Угода про стандартизацію. Називається вона «Метод оцінки рівнів захисту бойових броньованих машин від ураження кінетичними боєприпасами, уламками уламково-фугасних боєприпасів, кумулятивних боєприпасів і вибухових пристроїв різної природи, тобто мін і саморобних пристроїв.
П'ятий рівень — це дуже високий. Вона захищає екіпаж. Має протиснарядний захист 25 проти гармати автоматичної 25 мм підкаліберної, шановні, підкаліберної гармати 25 мм. При швидкості зустрічі 1258 км на годину, це практично впритул. Впритул вона з усіх сторін захищає броня. А також має протиуламковий захист від уламків уламково-фугасного снаряда 155 мм, що вибухнув на відстані 25 метрів. Протимінний захист відповідає рівню третьому. Тобто він захищає екіпаж при вибуху міни 8 кг, потужна міна, 8 кг під гусеницею або під днищем. Він забезпечує життя і здоров'я екіпажу. От недавно, під час наступу, танк Леопард 2 і там 4 було бронемашини Бредлі попали на мінне поле. Ну, сумна подія, не догляділи. Підірвались вони. Але зверніть увагу, всі люди вийшли живими і неушкодженими на своїх ногах. Тому що ці машини мають такий захист великий. І Бредлі теж. Так от, в той же день Леопард 2 відтаскали, замінили гусеницю, каток, і він їздить, воює, він повністю боєготовий. Ну, а Бредлі подивились, які ціліші забрали, які ні, зняли цінне обладнання і залишили. Тобто ми бачимо, що інженерна техніка Winsent-1 добре захищена. Вона добре захищена і має великий балістичний захист і захист проти танків, проти мін, проти РПГ, проти протитанкових реактивних комплексів, проти уламків снарядів і проти мін. Тактико-технічні дані цієї машини. Тактико-технічні дані машини бойової ремонтно-евакуаційної машини Winsent-1, вони наступні. Екіпаж 3 особи, максимальна вага у бойовому положенні 47 тонн, довжина 8,2 метри, ширина 3,46 метрів, висота 2 метри 95 сантиметрів, маса, нормальна маса 44,5 тонни. Потужність двигуна 960 кінських сил, потужний двигун. Коробка передач повністю автоматична, має 4 передачі вперед і 2 передачі назад. Озброєння 12,7 мм кулемет з дистанційним керуванням, не треба вилазити по груди з броні і вести вогонь. Максимальна швидкість по шосе 65 км, запас ходу 600 км. Зверніть увагу, шановні, що двигун 960 кінських сил. Базовий танк Леопард 1 має двигун 830 кінських сил. Значить, їм вже ставлять більш потужні і сучасні двигуни. Крім того, Winsent-1 має сучасну автоматичну систему пожаротушіння і гнучку гідропневматичну підвіску для більшої прохідності.
Машина ця ефективна, швидка і надійна. Добре захищає екіпаж. Ця машина дуже нам потрібна зараз, саме зараз, під час підготовки нашого наступу. Все буде добре, ми переможемо. Наші союзники дають нам гарантію, що будуть нам допомагати до нашої повної перемоги. А в НАТО ми вступимо на слідуючий день після перемоги. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Крім того, нас YouTube почав погано розповсюджувати, дуже погано нас почав розповсюджувати YouTube. І люди жаліються, що по місцю не бачать наших відео. Прошу всіх підписатись на сповіщення, дзвіночок натиснути. Ну і крім того, підписуватись на канал Книгоогляд і на наш резервний канал ВійськовийОгляд. Всі вказівки є під відео. Прошу підтримати нас на Patreon, в Приватбанку і Монобанку. На цьому я вам всім дякую. До побачення.